Любі стрільці, вітаю вас на моєму каналі. Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш прогноз на місяць лютий. Лютий надзвичайно цікавий місяць, тому рекомендую дослухати цей прогноз до кінця. Ви отримаєте багато неочікуваної і цікавої інформації. Лютий починається з цікавої події. четвертого лютого Юпітер перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Тілець. Це ваш шостий дім гороскопу. Для вас буде актуальна тема здоров'я і харчування. Можливо, ви відвідали клініку по здоровому харчуванню, пройшли якесь лікування, отримали консультацію в нутриціолога по правильному харчуванню. Можливо, якийсь експерт-спеціаліст підібрав для вас харчування, щоб ви могли покращити ваше здоров'я. Або ви і самі вивчали питання харчування, аюрведичного харчування, можливо. Ваш шлунок, Ж К Т, можливо, ви хотіли покращити їхнє функціонування. Цей транзит також каже про гроші, які будуть витрачатися на благодійність, підтримку батьків, роботи на благо. Волонтерська діяльність може для вас бути актуальною. Тобто їжа, харчування, гроші, здоров'я для вас актуальні дуже теми. Можливо, ви захочете бути волонтером і готувати їжу для нужденних або для стареньких. Є одна організація, вона називається «Їжа життя», вона функціонує в великих містах всієї нашої країни. І ці люди займаються тим, що вони готують їжу для стареньких і людей, які, яким це необхідне. І, можливо, ви захочете прийняти в цьому участь або відправити кошти в цю організацію. Якщо вам цікаво, я залишаю ссылку на цю організацію, на їхню сторінку в Instagram під цим відео. Ви можете самі ознайомитися і для себе зробити рішення. Для вас буде актуальна, звісно, тема боргів і кредитів. Можливо, ви закриєте свій борг, свій кредит, або будете комусь допомагати з цим справитися. Можливо, ви будете допомагати своїм батькам закрити їхній борг або кредит. одинадцятого лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Водолій, це ваш третій дім гороскопу. І дванадцятого лютого туди також переходить планета Сонце. Це вам все активізує тему третього дому. Особисті зусилля, роботу руками, письменництво, ведення блогу. Можливо, по сонцю ви захочете висказати свою думку, поділитися своїми думками або висказати своє невдоволення і зробите допис у своєму блозі, або знімете про це відео, або створите блог, щоб ділитися своїми думками. Висловлюйте свої емоції, свої переживання через блог або через творчість, направляйте свої емоції туди, в творчість. Можливо, навіть ви захочете написати книгу або вже написали і скоро буде її публікація.
Можливо, у вас буде таке відчуття невдоволення, якась така емоційність, і вам наче буде хотітися кудись цю енергію виплеснути, направити. Можуть бути суперечки і напруга у відносинах з братами або сестрами, якщо вони у вас є. Деякі ситуації, пов'язані з ними, можуть відбуватися. Багато спілкування, навчання, поїздок, відряджень, роботи з документами, домовленостей, конференцій. У вас буде дуже актуальна ця тема, дуже багато спілкування, можливо, ви готуєте до запуску якийсь проєкт, або якусь важливу презентацію готуєте, або щось творче ви плануєте запускати, і у вас буде дуже багато з цим роботи. дванадцятого лютого відбувається повня в знаці зодіаку Рак в накшатрі Ашлеша, і це ваш восьмий дім гороскопу. Це дуже цікава подія, тому що ризик отруєння, інтоксикації просто зашкалює. Так як ця накшатра відповідає за змію, це знак змії напряму, отрута, інтоксикація, укус, токсини. Ця накшатра також відповідає за все таємне, секретне, складне в керуванні, антисоціальну поведінку, аморальну поведінку, таємні сексуальні зв'язки, сексуальні збочення. І це новолуння з такою накшатрою відбувається в восьмому домі, в домі секретного, таємного, сексуального. І тому це просто дуже непрості будуть для вас дні одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте лютого. Тому тут, як ви бачите, можна піддатися на якусь спокусу сексуальну, незаконну, фінансову, якусь аморальну, піддатися спокусі на якусь інтоксикацію, отруїтися можна навіть їжею, запахом. Я вже не кажу про щось дійсно токсичне, психотропне, тому будьте уважні і максимально обережні. Дуже велика для вас спокуса і небезпека є в ці дні. Це, звісно, про трансформаційні ситуації, про кармічні ситуації, якісь щось у вас буде таке відбуватися трансформаційне в ці дні. Наче будуть підніматися на поверхню якісь руйнівні, деструктивні програми, які вам потрібно знищити, які вам потрібно завершити. Можливо, вам потрібно попрощатися з залежністю алкогольною, психотропною, наркотичною, залежністю від грошей, від сексу, можливо, від якихось збочень, від чогось незаконного. Можливо, ви дізнаєтесь якийсь секрет, чиюсь таємницю, можливо, хтось вам розповість про свої сексуальні вподобання, незаконні, можливо, навіть. Вам потрібно покінчити зі своїми залежностями алкогольними, психотропними, емоційними, фінансовими, сексуальними.
такими деструктивними. З їжею навіть це може бути пов'язано, з якоюсь людиною, з якимись відносинами. Можуть бути незаконні ситуації з грошима, можливо, вам буде якесь незаконне надходження грошей, які ви не заробили. Можливо, це якась схема махінацій може бути, можливо, ви не захочете платити з цього податок, і це буде теж якась незаконна така ситуація фінансова. Може бути розкриття таємниць, чогось секретного, якогось обману. Це може бути ваша таємниця або не ваша, ви дізнаєтесь чиюсь. Ви, можливо, будете втягнуті в якусь таку схему таємну, незаконну, тому будьте обережні. Звісно, і про гроші обманним шляхом. Можливо, це ви будете в когось втягувати в обманну таку схему. Ви захочете отримати незаконним шляхом чиїсь кошти. Це, звісно, і про вагітність. В цей день можливо завагітніти. Це про астрологію, про езотерику, про все, що пов'язане з езотеричними послугами. Можливо, ви астролог, таролог, або ви захочете звернутися до езотеричного експерта, на консультацію потрапити, записатися. Якщо вам потрібна індивідуальна астрологічна консультація, з радістю вам допоможу. Якщо це вам актуально, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram. Неймовірне у вас новолуння, дуже цікаво. Обов'язково пишіть в коментарях, як воно у вас програлось. Мені дуже-дуже цікаво. двадцять четвертого лютого Марс перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Близнюки. Це ваш сьомий дім гороскопу, це про відносини, про партнерство. Робіть щось разом, якусь справу. Можливо, ви захочете з партнером займатися разом спортом. Бажано вам сфокусувати свою енергію краще на спорт, тому що якщо вона не буде виходити через спорт, вона буде виходити на агресію на вашого партнера. Тому вам рекомендується робити щось разом, займатися спортом, бігати, тенісом займатися, ходити разом в спортзал. Те, що вас об'єднує, і те, що пов'язане зі спортом. Краще буде для вашого морального стану це однозначно, і для фізичного стану, тому що у вас це пов'язано із першим домом, з домом вашої особистості, з домом вашого стилю, і так, як ви виглядаєте. І, можливо, вам захочеться виглядати краще, зробити такий фокус на своє тіло, приділити увагу своєму здоров'ю, і ви будете займатися якимось спортом, можливо, це буде навіть йога, те, що направлене на підняття вашого морального духу, фізичного тонусу. І це буде для вас, звісно, актуально і дуже корисно. І для вашого тіла, і для ваших відносин. Можливо, це про ремонт вдома. Можливо, ви разом захочете зробити вдома ремонт, покращити ваш затишок. Або це може казати і про спільний бізнес. Можливо, ви з вашим партнером будете починати разом якусь справу, бізнес. В мінусі це конфлікти з партнерами в бізнесі, з вашими інвесторами, з вашими клієнтами. Можуть бути конфлікти, суперечки, непорозуміння. Багато емоцій буде на них витрачатися. І тут знову рекомендація: займайтеся спортом. Нехай ця енергія виходить через спорт, через фізичну активність. двадцять сьомого лютого Меркурій переходить в знак зодіаку Риби. Це ваш четвертий дім гороскопу. Там він зустрічається з Венерою, з демонічною планетою Раху. І це може вам давати покупку нерухомості, покупку авто, ремонт вдома. Але це все на такому може бути імпульсі. Це може бути імпульсивна покупка оселі, імпульсивна покупка машини. Наче ви не зовсім правильно все обдумали, не зовсім коректно зважили за та проти і просто так клац і все, купляю цю машину, купую цю квартиру, наче самі ви прийняли рішення. І тут будьте обережними з усім, що пов'язано з документами, уважно перечитуйте кожний пункт, перечитуйте, підписуйте уважно, тому що Меркурій – це все пов'язано з логікою, з документами, з нашим мисленням, і він в падінні, він максимально ослаблений, тому є ризик допустити якусь помилку і приймати взагалі нелогічні рішення. Рекомендую вам утримуватися від чогось такого важливого, кардинального. З мамою можуть бути якісь ситуації, можливо, навіть суперечки. двадцять восьмого лютого відбувається новолуння в знаці зодіаку Водолій, це ваш третій дім гороскопу. Це про роботу руками, про ваші особисті зусилля, про творчість, про братів, сестер, поїздки, відрядження. Нові починання в всіх цих сферах можуть бути, запуск нового проєкту, реалізація вашого вже проєкту, написання книги, початок ведення блогу, щось творче ви можете зробити, щось, що пов'язано з братами, сестрами. Можливо, ви поїдете в нове відрядження або в якусь поїздку, можливо, це буде навчання якесь творче, куди вам потрібно буде їхати. З усім, що буде відбуватися цього дня, будьте уважні, спостерігайте за всім, що відбувається. Це може бути щось дуже цікаве, трансформаційне і важливе в вашому житті. Я дякую, що додивилися цей прогноз до кінця. Якщо він вам сподобався, ставте лайк цьому відео, а ми зустрінемось зовсім скоро в інших відео.